Харків, а також загроза артобстрілу на території Нікопольщини, Нікопольський район, так, Нікопольська тергромада, точніше буде сказано, Дніпропетровська область. Будь ласка, також будьте уважними, там є загроза артобстрілу. Побачимося зовсім скоро. Слава Україні!
Героям слава, до зустрічі на PTV.
Склад свого нового уряду. Тут для України важливі два відомства – оборони та закордонних справ. Уже відомо, що портфель міністра оборони отримають соціал-демократи. Тобто, найімовірніше, очільником відомства залишиться Борис Пісторіус, який добре знає військові потреби України і послідовно виступає за збільшення допомоги. До речі, саме в Пісторіуса найбільші шанси стати ще й віце-канцлером Німеччини. Головним дипломатом країни, згідно з коаліційними домовленостями, уперше